Авто Вінниця вітає вас, як завжди, з найкращими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. Сьогоднішній автомобіль, який буде у нас на огляду, народний Volkswagen Golf 5 2008 року, 1.6 MPI, 214 тисяч рідного підтвердженого пробігу від першого єдиного власника. Автомобіль не простий, а GT Line. GT Line Volkswagen – це так само, як BMW M-Look чи Audi S-Line. Автомобіль має звичайний мотор, але взовні всередині відрізняється від звичайного гольфа. Відрізняється бамперами, спойлером, а по салону кермом і сидіннями з боковою підтримкою а-ля Recaro. Зверніть увагу на стан кузова. Він шикарніше збережений. Без ДТП, жоден болтик по автомобілю не кручений. Корозія абсолютно відсутня. Автомобіль на 16 дисках желізних, на гарній комплектації. Зверніть увагу на стан оптики, вона затемнена з заводу. Коцики, пошкодження по бамперам, по кузову відсутні. Оптика вся рідна. Дуже збережене авто. Ціленькі пороги. Ніяких зауважень по автомобілю немає. Дуже ефектно виглядає. 1.6 MPI мотор. Найвдаліший в лінійці серед бензинових, неприхотливий до топлива, не TSI, не FSI, MPI – це народний двигун, який найкраще продається, дуже легко ставиться газ, недорогий в обслуговуванні. Цих автомобілів дуже гарна ліквідність, вони дуже гарно продаються, на них дуже великий попит. В такому стані і комплектації знайти дуже важко. Купували від першого єдиного власника, доставляли особисто. Автомобіль вже має першу реєстрацію, всі податки, перша реєстрація, все сплочено. Було проведено огляд кузова без всяких зауважень. Продовжимо оглядати мотор та салон. І так, автомобіль, корозія відсутня на дверях, на порогах. Він-код, шкіряне кермо, перемикач світла, повний електропакет, сидіння з боковою підтримкою ля Recaro, взагалі без пошкоджень, салон максимально збережений, потолок не проваляний. От відмітка, що це GT Line, це, от, як я казав, відрізняється кермом, відрізняється сидіннями та приємною комплектацією. Клімат справний, технічних візуальних зауважень автомобіль немає, має повністю документацію. До речі, такі вставки на дверях, на панелі відрізняють його. Скло все Volkswagen. Чистий 2008 рік, серпень місяць. Автомобіль недавно був зареєстрований, вчора тільки отримав номера українські, оригінальні коврики, дуже збережений салон. Задні сидіння теж відрізняються в GT Line по формі.
Все збережено, все на місці, корозія відсутня, оптика вся рідна. Бампер взагалі не зацарапаний, попередніх власників тварин не було. Тут йде ще насос є до нього. Запаска в них не йде, вони йдуть більшість або докатка, або поролон, ремкомплект. Слідів від ремня часто в них буває відсутні. Коли кидають ремінь, він царапає цих автомобілів боковину. Тут такого немає. Салон прям дуже свіжий, дуже чистий, збережений, взагалі без пошкоджень. Автомобіль виглядає в реальності, ніби тут пробігу тисяч 120-130, не більше. Рідненькі пройоми, нічого не крутилось, не знімалось. Автомобіль без ДТП, оригінальні коврики заводські. Так, пройдемося по документації. 2008 рік, 28 серпня, 0 переоформлень, один власник салону. Люсь Патрікс, попередній власник був. Автомобіль має всі техосмотри за кожен рік. У 22-му було 204 тисячі, 204 в 22-му, 190, остання запись сервісні книжки в 2019 році 149 тисяч. Всі пробіги, всі сайти перевіряйте, все відкрито. Автомобіль має два ключі. Перейдемо до огляду мотора, технічного стану та підведемо підсумки даного автомобіля. Так, проведемо огляд роботи двигуна. GT Line. Жоден болтик в авто не кручений. Завівся в півтику. Все по підкапотка в оригіналі. Корозія в слабких місцях відсутня. Всі уплотнителі, резинки на місці. Вже тут є амортизатор, який тримає капот. Оптика вся рідна, вся Volkswagen. Не мутна, не висічена. Автомобіль працює тихо, рівно, компресія є, не димить, не троїть, все сухенько. Зберігся навіть утеплитель. Дуже доглянуте домашнє авто. Ніяких потьоків масла по мотору немає. Саме головне цих автомобілів звертати увагу на корозію. Тут вона відсутня. Працює тихо, рівно. Ні грама диму немає. Дуже достойне авто. Так, сьогодні з вами було проведено огляд народного автомобіля Volkswagen Golf 1.6 MPI GT Line 2008 рік. 214 тисяч повністю підтвердженого пробігу. Дуже збережене домашнє авто.
Пригнаний з Німеччини від першого єдиного власника з максимально існуючим збереженим кузовом. Можлива доставка до вашого дому. Всі платежі, податки сплачені. Автомобіль повністю пройшов технічну перевірку на СТО. Всі наші автомобілі після пригони перед продажами перевіряємо повністю на СТО і при потребі обслуговуємо. Автомобіль має дуже достойний зовнішній вигляд, приємну комплектацію. Ціна даного авто буде вказана на даному відео. Ми займаємося доставкою автомобілів з Німеччини з 2012 року. Возимо своїми евакуаторами, маємо великий досвід. Кого цікаве дане авто, звертайтесь в приватні повідомлення або за номером телефону, вказаним на даному відео. Звертайтеся, Оля Авто Вінниця.